І я вам дарую гроші. Але я за ці гроші хочу, щоб ви купили часы, щоб молода через чотири кожних знімала труси.
Тітко Леся, ви будете якраз витягати.
Нехай сьогодні прикрашають чарівні ваші усмішки і море почуттів, любові до безтями, добра без краю, ночей щасливих та незабутніх днів. Даруємо вам гроші, щоб були у вас дітки хороші.
Я приєднуюся до слів дружини, до всіх, хто бажав. Самого найкращого, здоров'я і гарних і красивих днів.
Бажань на світі є багато, і побажати хочу все. Бажаю щастя. Ой, вибачте. Бажань на світі є багато, і побажати можна все. Та тільки щастя я бажаю, а буде щастя, буде все. А тобі, Саша, щоб у твоєму кармані і ширинці завжди було те, що необхідно твоїй жінці.
Що дарують друзі?
Друзі що дарують? Друзі дарують гроші. Як кажуть, подарком вгадаєш, не вгадаєш, а гроші подаруєш. Що схочуть, те собі куплять.
Даруємо вірну дружбу, щоб якщо в тебе буде якісь неполадки, щоб міг на нас спертися. Ми тобі поможемо.
Одним словом, Саша, якщо з жінкою будуть неполадки, спирайся на друзів.
Що, бажаю вам щастя, здоров'я, багато-багато кохання, грошей.
Гроші.
Всього-всього самого найкращого.
Нехай ваша любов буде ніжна, як скрипка, чиста, як сльоза, і щира, як дитяча посмішка.
Дякую, музика ваша дружина.
Бажаю жити довгі роки, без горя, сліз і без нужди. Нехай із вами щастя буде сьогодні, завтра і завжди. Дарую гроші і постіль, щоб нагрівалися і діток годували. І бажаю ще щастя і здоров'я, саме головне здоров'я.
Щиро серця вітаю молодих з цим святом, бажаю всього найкращого, любові, кохання, взаємоповаги. Любіть, поважайте одне одного. Всього вам найкращого.
Сестричко моя дорога, сьогодні ти така щаслива, на руці обручка золота і біле плаття вдягнене красиве, сльози радості в очах, водночас сумую за тобою. Тепер ти жить не будеш в нас, не поділишся ні зі мною. Тепер у тебе є сім'я і поруч чоловік коханий. Бажаю, щоб гарно склалося життя, бо шлюб для вас єдиний і останній. Від кохання до неба злітайте, мов у казці ви живіть. Про день цей ви завжди пам'ятайте. Бережіть один одного і палко любіть.
І так сталося, що сестра Олена ще одна.
Всього найкращого, щоб тебе Саша любив, поважав і не бив. І додому приходив тверезий. Не так, як сьогодні.
Тихо.
Дарую гроші, щоб добре жилося.
Він ще ж не Ну, то вони ще не були чоловік і жінка.
Дарую гроші, щоб на діти хороші.
Тож прийми коровай і музика гоп забравши.
Щастя, здоров'я вам, всього найкращого.
Тож прийміть коровай і музика гоп за нею.
Що ви бажали, так що саме
Бажайте те, що не треба.
Саме головне — це здоров'я, а все остальне прив'яжеться. Так що хай буде здоров'я, а все остальне буде.
Дорогі молодята, я хочу вас привітати сьогодні з таким гарним днем, хорошим, такі ви сьогодні хороші. Дарую вам гроші, щоб було щастя і дітки хороші. І дарую одіяло на чотири карти, щоб були всі сини, всі музиканти. Щоб дітки були.
Дарую вам гроші, щоб все, що ви в житті задумали, з часом збулося. Будьте щасливі.
Дорогі молодята, вітаю вас з цим днем весілля, бажаю вам міцного здоров'я, щастя, безмежного кохання. Дарую гроші, щоб були кіндери хороші.
А ми даруємо гроші нашим молодятам, щоб були їх діток побільше й хороші.
Бажаю вам, скільки конячок, стільки вам синочок, скільки кочок, стільки вам дочок. І всього самого найкращого.
Молодята, я хочу приєднатися до тих всіх побажань, що сьогодні були вже вам сказані, побажати ще раз вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щоб ваше життя складалося так, як у математиці, щоб щастя додавалося, горе віднімалося, радість ділилася, а дітки множилися. Всього вам самого-самого найкращого.
Дарую бочечку, щоб родила першу Іра дочечку. Дарую гроші, щоб було щастя хороше, дітки хороші. Щастя вам і здоров'я.
Дорогі молодята, ми вас вітаємо з вашим сьогоднішнім святом, днем вашого одруження. Бажаємо вам в першу чергу міцного здоров'я, терпіння один до одного, взаємопорозуміння, мирного неба над головою і Божого благословіння. Хай Господь Бог вас оберігає завжди, де б ви не йшли, що б ви не робили. Многая, многая вам літа. Желаю паре молодой дожить до свадьбы золотой, а после свадьбы золотой остаться парой молодой.
А я хочу подарувати Поліну, щоб молодий молоду поцілував Поліну.
Я щось так подивився на вас, слухав, вспомнив одне кіно. Було то кіно, що то таке кіно слова було. Будь проклят день, когда я сел на баранку этого автомобиля. Що я тобі бажаю? Щоб тебе життя ніколи не був проклятий. Щоб все було хорошо.
Батько, не хвилюйтеся, баранка достойна.
Побачимо, поживемо. Обязательно.
Обязательно по короваю.
Дарую гроші, щоб були діти хороші.
Побажайте, ваші слова всі справдяться. Ви ж останні, що кожне добре слово буде зроблене.
Монеты, кольца золотые, стоит в свидетельстве печать. Ну что, супруги молодые, нам в этот день вам пожелать, чтоб в доме музыка звучала, чтоб скучно не было вдвоем. Живите дружно, интересно, чтоб счастье было полон дом.
Я вам бажаю щастя, здоров'я. Десятку молодий, молодий поцілував у п'ятку. Давай, у п'ятку.
Щастя, здоров'я вам і вашій родині.
Тож прийміть коровай, музика.
Я желаю вам щастя, здоров'ячка і всього найлучшого, і щоб була любов. Дарую вам гроші, щоб були гроші.
Володі передаю найкраще привітання молодим і всього найкращого.
Тож за дядька Володимира.
Давай, я вдихаюся. Що ти? Я не знаю. Я так не знаю, що вам ще побажати, крім того. Я включив. Не знаю, що вам ще побажати, крім того, що вам бажали. Вроді би все, що я тут думав, стояв, все говорили. Бажаю вам також щастя, здоров'я, щоб ви довго-довго в злагоді і в мирі жили. І щоб у вас були дуже хороші діти. Всього вам найкращого.
У мене є добавити тільки одне. Так як сказала тамада, як у бичка.
Щоб стояв.
Ну, догадайтеся.
І хлопці що будуть дарувати?
Хлопці, хлопці.
Я вже не що.
Ввечері, вони готують для молодят сюрприз.
Сьогодні на небі багато зірочок, але з'явилася ще одна, тому що сьогоднішній день створилася у нас сім'я. І ще я хочу сказати, щоб через рік, через два, а то через 10 з однієї зірочки стало сузір'я. Бажаю багато вам діточок. І отже, хочу подарити такий даруночок, дарую каструлю, щоб свекруха тещі показувала дулю.
Привітали вас із святом.
В смысле?
Ну що ще?
Ну все, наберіть
Я не буду більше.
Беріть.
Не буду.
Коровай нашим музикантам. Тож музика гоп за музикантами. Музиканти, танцюємо! А ми їм аплодуємо. Приймаєте коровай? А що даруєте?
Дорогі молодята, вітаємо вас з вашим днем. Бажаємо, щоб все, що вам сьогодні побажали, обов'язково збулося, і щоб ви на протязі свого сімейного життя не забували про 10 обов'язкових слів. Ну, вони мене не слухають, але я все рівно скажу. <laughs> Дякую, будь ласка, вибач, я тебе кохаю і чим можу тобі допомогти. Не забувайте про них. Щастя вам!
Олександра та Ірину. Тож давайте поаплодуємо всі гуртом і запросимо їх на наш майданчик. Я запрошую зробити велике родинне коло, аби відсвяткувати їхнє подружнє життя і їх перший весільний танець. Тож прошу піднятися всю родину і зробити велике коло.
Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі. Мої пісні, наречена тобі.
Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
Десь мелодія заграла, на-на, моє серце нарікала, на-на, я на тебе так чекала, чекала, твоя гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на, як буде сумно, на-на-на-на-на, на ній заграй, на ній заграй, своїй дівчині, на-на-на-на-на, одній єдиній, на-на-на-на-на, веселу пісню, на-на-на-на-на, на ній заграй. А в моїй душі лиш одна струна залишилася від тої гри. Як буде сумно, на-на-на-на-на, на ній заграй, на ній заграй, своїй дівчині, на-на-на-на-на, одній єдиній, на-на-на-на-на, веселу пісню, на-на-на-на-на, на ній заграй.
Дивіться трошки. І я запрошую наших хлопців, дружків із тарілками з-під короваю на щастя на тисячу шматочків розбити, аби щастя множилося, горе пропадало, а благополуччя додавалося із кожним шматочком.
Якщо ти повіриш у мої почуття, білі, білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Не розповідай мені казок, є вітер заспівав. А я сама прийду, ти вічеру садок, щоб ти лагідно мене поцілував. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі, білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо ти повіриш у мої почуття, білі, білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
А ще запрошую свекруху, вже новоспечену свекруху до нас на майданчик, яка заготувала такі правильні заповіді для своєї невістки. Тож я прошу її до слова.
Будь адвокатом чоловіка, а не його слідчим. Життя легкого не шукай. Вийшла заміж — не зітхай. Обов'язки розділяй порівну, собі косметичку, йому борону. Пам'ятай, чоловік як бурулька, пригрієш — розтає. Не турбуй чоловіка, коли він їсть. Усі проблеми краще вирішуються на ситий желудок. Шлунок.
Ну, желудок. Він понял.
Не змушуй чоловіка накривати на стіл, варити суп, прибирати постіль, прати білизну, щоб він не міг дорікнути тобі за те, що вся домашня робота лежить на ньому. Коли йдеш у гості, не забудь чоловіка вдома. Будь лисичкою, і тоді він буде котиком. Будь привабливою й милою навіть під час скандалу. Пам'ятай все попереднє і шукай чоловіка змолоду, а на старості стане скарбом.
Буду всю жизнь Бога благодарить. Знай, тебе, только тебе песни писала я. Стань моим вздохом, стань моей верой, навеки твоя.